Не знаю, як ви, але я в таку холодну погоду хочу одного – загорнутися в плед і під якийсь смаколик дивитися Гаррі Поттера. Сьогодні трайфл з сливою та гарбузом без випікання, тому що використовую сьогодні готове печиво – це вушка від Лукас. Цей десерт мені дуже подобається за поєднанням смаків: кислувата слива, кислувата солодка, тому що наприкінці сезону слива дуже солодка. Сезонний гарбузик, він зараз в розквіті. Також крем-сир, який дає цю вершкову нотку. І за хрусткість відповідає печиво Лукас. Воно справляється з цією задачею навездоганно. А починаємо ми з того, що потрібно запекти гарбузик. Зараз величезне різноманіття цих прекрасних овочів, і можна обрати будь-який. Я сьогодні обрала ось такий Хоккайдо. Гарбуз зачищається досить складно, в нього дуже товста шкірка, і щоб не порізатися, потрібно завжди робити це до дошки. От розрізали навпіл, поставили так, щоб він стояв міцно, не рухався, і вже тоді ось такими от рухами можна буде легко його почистити. Ставимо запікатися. Я запікаю без водички навіть, просто на маленькому вогні під закритою кришкою. Для того, щоб він не пригорів і ви впевнилися, що все буде класно, для того, щоб себе убезпечити, можна трошечки водички, буквально пів стаканчика налити і дочекатися, поки вона повністю приготується. Сливки пізні, осінні, вони дуже солодкі і вони неймовірно пасують до цього гарбузу. Гарбуз, ця пюрешечка, яку ми зробимо, запікається, а ми поки що з вами карамелізуємо сливи. Їх потрібно розрізати навпіл і з медом прокарамелізувати на пательні.
Ідеальні десерти для мене – це поєднання не тільки смаків, а ще й текстур. За хрусткіт в цьому десерті відповідає Лукас. Ось такі вушка, сердечки, хто як називає, вони хрусткі і вони ідеально підходять для того, щоб зробити цей прошарок. Нам потрібно їх дуже добре подрібнити. Для цього я викладаю їх на пергамент. І тепер інженерне рішення. Як зробити так, щоб не використовувати блендер, а подрібнити це вручну. Потрібно взяти такий пергамент, накрити печиво з двох сторін, взяти степлер, повністю це закрити ось так, загорнути, застеплерити і побити. <laughs> До речі, і тут посипалося запитання, чому не можна було зробити якось легше, взяти, там, наприклад, файл, там плотненький такий поліетилен, і можна було б... Скільки в той файл влізе? А тут така величезний об'єм і одразу все готово. Якщо є запитання, будь ласочка, пишіть в коментарях, і ми можемо поспілкуватися не тільки про рецепт, а про ще якісь особисті речі. Буду вдячна за запитання. Додаємо до гарбузу трошечки меду, кориці і любови. І в нас виходить дуже смачний прошарок з гарбузу. Другий прошарок – це гарбуз. Викладаємо його в кондитерський мішечок, будемо формувати десерт в стаканах сьогодні, і нам потрібно, щоб все ще було і охайно. Ось так от перекладаємо крем гарбузовий сюди. Так пахне корицею, таке класне поєднання, ось ця Хоккайдо з корицею, це просто супер. Це дуже смачно. І ароматно, так по-осінньому, дуже тепло. І знову трошечки меду. І це не буде зайвим, тому що нам потрібно, щоб це був десерт, і він був солодким. А цей прошарок ароматизуємо лимоном. Цедра лимона додасть також свого аромату і трошечки кольору жовтого до білого крем-сиру.
Третій прошарок перекладаємо також в кондитерський мішечок. Ще раз повторюсь, нам потрібно викладати буде потім все це в високі стакани, і для того, щоб все було охайно, щоб всі прошарки були рівненькими. І за допомогою кондитерського мішечка це зробити набагато легше. Ну і все, я ж обіцяла швидко. Зборка десерту. Насипаємо спочатку основу, це печиво Лукас. Наступний прошарок гарбузик. Десерт виглядає досить святково. Ви згодні зі мною? Стільки різноманітних кольорів і смаків також. Це дуже класне поєднання, коли є і солодкий, і кислий, і вершковий, і хрусткий. Це дуже класно, коли ще і фрукти є, і овочі сезонні, і можна їх поєднувати між собою. Тут є і хрусткість, яку я дуже ціную, і вершковий смак від крем-сиру, і кисловата слива карамелізована, і гарбузик з корицею. Все просто бездоганно. Хочеться заплющити очі і їсти. І щоб він ніколи не закінчувався, цей прекрасний смак. Це дуже класно. А ще можна зробити ось такий варіант, коли крем-сир вершковий додається ще зверху, а потім все присипається корицею. Це також буде дуже класно. Зробіть і так, і так, і напишіть в коментарях, який варіант вам подобається більше: з двома прошарками вершкового сиру чи з одним. І ще, будь ласочка, напрошуюся на компліменти. В мене нова зачіска. Як вам, пасує мені чи ні? Я кайфую, якщо чесно. Я біжу, бо в мене фільм вже почався. А з вами на сьогодні прощаюся. Люблю вас і дуже ціную за те, що ви не забуваєте про вподобайки, підписуєтесь на мій канал, якщо не підписані. І також коментарі чекаю від вас. Запитуйте, пишіть запитання, я буду із задоволенням на них відповідати. До зустрічі!